За хвилину про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину тринадцятого вересня двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом минулої доби під авіаударами армії РФ була Кислівка в Куп'янському районі. Під артилерійським вогнем опинились понад сорок п'ять населених пунктів Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей, йдеться у зведенні Генштабу зе ес у. Цієї доби внаслідок обстрілів Харківщини обійшлось без жертв та постраждалих, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, все, що зараз відбувається, поки не вказує на те, що Путін зважився проводити другу хвилю мобілізації. Керівницю Харківського регіонального перинатального центру Ірину Кондратову, яка майже три місяці приймала пологи у підвалі під обстрілами, призначили заступником голови ен ес зе у, повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. тринадцятого вересня у світі – День комп'ютерника та програміста.